Пройшло багато років, як відбулась, розпочалась Революція Гідності. І зараз ми задаємось питанням, чи був той день для нас благословенним, коли Майдан гудів неначе рій, хоч день той був святковим і священним, що став початком слізних всіх подій. Студенти вийшли, стали на Майдані. Всі йти хотіли в краще майбуття. В зневірі вже стояли тут на грані, та й не піде цей день у забуття. Ніхто не знав, що буде трішки згодом. Не думали, що буде литись кров. Знущались над беззахисним народом, і линув дзвін із багатьох церков. Той день, те двадцять перше листопада, він став початком кровопролиття. Вказівки віддавала тая влада, і забрано вже там людське життя. І з кожним днем більш гаряче ставало. З'їжджались люди із усіх усюд, обурення все міці набувало, сюди прийшов зневірений весь люд. Та їх не чули, били і стріляли. Небесна сотня саме там лягла, та патріоти до кінця стояли. Ворожа куля сотню всю знайшла. У пам'яті той день тепер назавжди. Історію новою він почав, і полягли герої ради правди. Що буде так, ніхто з нас не чекав. Насправді, перше кровопролиття розпочалось на Майдані, коли розпочалась Революція Гідності. Тоді була пролита перша кров, коли вперше побили там наш люд, побили студентів, які вийшли задля того, щоб відстояти свої права, бо хотіли кращого майбутнього. Та владі це було не до вподоби. І саме цей день став початком величезного кровопролиття, яке триває по сьогодні. Дай Боже, щоб воно якомога швидше закінчилось, і ми більше такого ніколи не зазнали.